Як правильно перекласти цю кейс-технологію? Адже ми, case-study, адже ми бачимо в науковій літературі, що є висло- визначення case-study як кейс-технологія чи кейс-метод. Якщо ми будемо занурюватися ось в цю такий науковий апарат, то там, звичайно, можна знайти суттєвих багато відмінностей між словами технологія і метод. Але за своїм призначенням і структурною побудовою сучасний case-study є різновидом кейс-технології. Але ця кейс-технологія має свої витоки у класичному кейс-методі. Ну, кейс-метод зазвичай от, о, в такому класичному варіанті використовується як ем, спосіб ведення, наприклад, лекції, семінару в аудиторії з людьми, які здобувають якісь професійні знання. На мій погляд, тлумачення case-study для нас з вами, як педагогічних працівників загальноосвітньої школи, це саме тлумачити case-study як кейс-технологію, на основі якої ми можемо будувати як цілий урок, так і його якийсь елемент. А в чому відмінність між кейс-методом і кейс-технологією, ви також можете бачити перед собою і зробити вже для себе якісь певні а, висновки. А якщо ми дотримуємося все ж таки думки, що це для нас більше кейс-технологія, то ми визначаємо її як освітню технологію, яка формує компетентності через моделювання ситуацій. Вона чітко структурована, в неї є мета, етапи, завдання. Вона передбачає використання різних форм роботи, в першу чергу командну з інтерактивними методами, і в результаті ми розвиваємо компетентності, в першу чергу це критичне мислення, уміння приймати рішення. Ось на основі саме цього визначення я буду далі вам пропонувати і показувати готові кейси, які вже впроваджувались в цьому році. І думаю, що дехто з вас, хто користувався розробками громадянської освіти, що пропонуються у нас на сайті, ви вже бачили ці кейси, але методично, можливо, зараз треба трохи пояснити, чому доречно їх використовувати, чому на цьому наголошую. Був такий випадок в цьому навчальному році, коли в нам в, в чат підтримки сайту написали про те, що уроки розроблені таким чином, що діти не можуть самостійно по ним працювати і опановувати якісь знання.
Це зауваження було доречним. Ми зроз-, пояснили, що методичні розробки створюються в першу чергу не для того, щоб учні самостійно за ними навчались, а як допомога для вчителя. Але вчителі також задавали і ставили, точніше, питання щодо того, як же ж з дітьми працювати, коли немає там теоретичного матеріалу багато, але там багато є якихось ситуативних завдань, де треба спонукати постійно дитину на діалог, щоб вона висловлювала якісь думки. На мій погляд, в умовах, коли немає підручників, де чітко, <clears throat> вибачте, прописано, що, як визначається, якісь певні терміни, якісь поняття і так далі, ми маємо з цієї ситуації з вами, колеги, викручуватись. Тобто, в принципі, знаходити інформацію в межах навчальної програми самостійно, але адаптувати її під вік і психологію, взагалі сприйняття дітей в нашому конкретному класі. Да? Тому що не можна щось створити, що ідеально підійде під всіх дітей, не дивлячись на те, що вони в одній віковій категорії. Тут треба ще й враховувати момент того, як ми знаємо своїх діток, да? Як вони працюють, індивідуально дуже цей момент. І ем, саме праця з кейс-технологією, коли ми пропонуємо дитині самостійно подумати над цією проблемою, якось змоделювати собі ситуацію, пофантазувати, включити творчість, дає можливість і вчителю ефективно провести урок, і задіяти в процес дітей, що дуже важливо, тому що саме оцей процес взаємодії на уроці є найбільш важливим і значущим, робить наш урок дійсно ефективним.